У Лозівській громаді чимало мешканців мають власні господарства, кожна зі своїм характером, звичками і традиціями. Та господарство, що розташувалося в селі Домаха, справді привертає увагу.
Люди, которые строители, целыми днями проводят
Тут мешкають не лише кури чи корова, а й коні, павичі, десятки котів і собак, і всі з історією. Власник подвір'я Вадим Гонтарь ділиться, що більшість тварин колись опинилися в біді.
прекрасный самые, которые с двух сторон доживают до сих пор.
Їх не купували для краси чи вигоди, а рятували.
Но уже
Наприклад, павичів викупили у фотографів із Кирилівки. Ті вже не мали змоги їх утримувати. Птахи жили у невідповідних умовах, використовувались для фото з туристами, їх постійно тримали прив'язаними, через що тварини отримали невиліковні травми, мають пошкоджені лапи. Тепер вони мешкають у просторому вольєрі, харчуються зерном, яйцями та сиром, а іноді діляться обідом із місцевими котами, які часто забігають до них у гості, та горобцями, що прилітають підгодуватися та підхопити пір'їнку для облаштування власних гнізд. Павичі в господарстві мають свій характер і чітку ієрархію. Зараз головним вважається білий самець. Їх випускають із вольєра по черзі, щоб уникнути втеч. Якщо один птах гуляє на дворі, інший залишається спокійно всередині. Хоч і мають крила, але не тікають, бо, здається, вже звикли до нового дому. Та найбільша гордість господаря – коні. Їх тут п'ятеро, і четверо з них мають непросте минуле.
Вот это все спасен люблю.
Вадим Гонтар розповідає, чотирьох ми взяли вже дорослими, в кожного своя історія.
Люблю.
Один кінь народився вже в нас, йому зараз вісім місяців.
Мы залежали зимой собачек.
Росте дуже активний, розповідає чоловік. І ще одна поні, яка з'явилась в сім'ї в якості подарунка для доньки. Господарство значне, окрім коней – корова, близько чотирнадцяти котів, сім собак, курчата. А ще й частий гість у дворі – їжак. Щоранку Вадим починає день із годування тварин, а вже потім снідає сам.
Там между чем справиться. Ну, в основном нагрузка, конечно, на меня. Ну, и как бы, не знаю.
Каже, такий ритм давно став звичним. Якщо зранку не нагодувати, одразу стає неспокійно, усміхається Вадим.
Нету, конечно, а за забором есть трава. Конечно, пытались.
Найгучніше про себе нагадують коні.
Угодий. Мы с женой пытались взять два гектара, <laughs> но нам сказали, ну, потом она стала не нужна, ее списали.
Щодня для них скошуємо свіжу траву, вона найпоживніша. Щоправда, знайти хорошу ділянку стає дедалі важче. Навколо все більше забудов, а потреба в кормі постійна.
Вообще ничего не садится. тысяча восемьсот гривен, значит, на шестерых лошадей.
Коні для сім'ї не лише улюбленці, а ще й відповідальність.
Александра, это, ну, великолепная порода лошадей.
Догляд за ними вимагає навичок, які Вадим та його дружина опановували самостійно.
Да, они тоже бабушки ходить, начали мы дикой.
Каже, все через практику та помилки.
А для чего? Ну, бабушки посчитали, что мы, наверное, сильно обо...
Самі вчилися підрізати копита, розбиратися в харчуванні, навіть лікувати дрібні травми.
Потом приходят, говорят, что тут будет там атака, бешеная.
Стійла будували власноруч, облаштували леваду, зробили огорожу, місток.
Я не поеду, я с ней. Дай нам пройти, иди на место.
Усе для того, щоб коні мали де вільно гуляти.
Рома, иди на место. Начну, это большой.
Господар зізнається, утримувати таке господарство непросто, але коли бачиш, як тварини довіряють, як розслаблено себе почувають, розумієш, що всі зусилля недаремні.
Ну, а сено, естественно.
Вадим Гонтар каже, це як велика родина, у кожного свій характер, свої звички, і коли вони щасливі, щасливий і я.